І знову привіт! Вітаю вас на каналі. Е, недавно бачилися, але хочу ще, дівчатка, забула розказати і хлопчики про е, свою азалію. Вона в мене є одна єдина. Е, азалія – це така рослина, яку дехто дуже е, боїться е, доглядати, вирощувати, тому що потрібно знати деякі тонкощі вирощування цієї рослини. Де, особливо якщо купується вона в магазині, вони дуже часто пропадають, не хочуть рости. Ну, я вирішила для себе взяти, як для експерименту, одну, тому що мені дуже подобаються ці квіти. Вони дуже красиво цвітуть такими трояндочками, да? І не тільки, дуже є різних кольорів, дуже красиві. Я, в принципі, також не скажу, що я так дуже багато всього знаю, я навчаюся разом з нею, тому що вона в мене одна єдина. Вона до мене прийшла чи в жовтні, чи в листопаді місяця. Я її замовила такого абрикосового красивого кольору. Є в мене фото, я вставлю, як вона цвіла. Вона прийшла до мене квітучим кущиком, дуже красивим. Я її одразу поставила на балкон для того, щоб вона адаптувалася, тому що азалії не люблять спеки, вони не люблять жари, не люблять сухого повітря, не люблять стояти біля батарей. Тому я її одразу поставила, поки погода ще дозволяла, я поставила її на балкон. І вона в мене, в принципі, до самих майже морозів стояла на балконі. Коли ми поїхали в село, вже на вулиці впала температура, було десь мінус два, мінус три. Я дуже переживала, що вона замерзне на тому балконі. От, і коли ми приїхали, ну, слава Богу, балкон у нас, ну, закритий, да, за, за, заскланий, тому не було такої низької температури, як на вулиці, і вона себе почувала нормально, чудово. Я приїхала, вона себе, все, все було добре. Але ж все рівно починала зима, я її перенесла в квартиру. Поставила подалі від батареї, далі до вікна, там, де вікно весь час відкривається, провітрюється, це в кухні. І вона в мене досить ще довго, довгий час цвіла, мабуть, ще, мабуть, до половини зими, майже до лютого місяця вона в мене цвіла. Але одного разу ми поїхали на чотири дні, і я нібито, в принципі, її полила, ні, не на чотири, на більше днів, ми на тиждень, мабуть, від'їжджали з дому, тому що чотири дні це небагато. Тиждень не було вдома, а так як зима, отоплення, да, повітря все рівно сухе, ніхто кімнату не провітрював, і не було доступу, в принципі, прохолодного повітря, і ніхто її, звичайно, не поливав, тому що вона в мене хоч і в такому подвійному стаканчику, да, але вона не на фітілі. Коли я приїхала, то, на жаль, всі її листочки почорніли, ну не всі, а половина, половина листочків почорніли, почали сипатися, і, звичайно, бутончики, які були, ось вони, до речі, ще й до сих пір деякі позалишалися, вони почали підсихати і осипатися.
Я, звичайно, засмутилася, але знаю, що азалії взагалі в них є такий період спокою, да, вони взагалі є азалії, які повністю взимку осипаються, залишається один голий стовбур, одні ось ці гілочки. Але моя повністю, слава Богу, не осипалася, я її полила, приїхала. І буквально ось на початку весни, на початку березня, я побачила, що вона почала випускати нове листячко. На гілочках почало з'являтися нове листячко. Ось його видно. Бачите, ось воно. Воно чомусь такого світлішого кольору. Я не знаю, можливо, їй чогось не вистачає. Потрібно підживити. Може, взагалі азалія любить кислі ґрунти, да? Її потрібно пересадити. Ну, я поки що також не поспішаю, вона сидить так, як і прийшла у своєму старому стаканчику, старому ґрунті. Я їй купила вже ґрунт для азалій, вона любить кислі ґрунти. І тому, але ґрунти є різні, да? Так само, як для орхідеї є різні ґрунти, є якісний ґрунт, є не дуже. Тому деякі дівчата змішують деякі ґрунти різні, для того, щоб якщо, наприклад, цей не підходить, то, можливо, який буде в складі цього ґрунта, буде інший, буде той підходити. Тому я не поспішаю пересаджувати, я купила один ґрунт, можливо, ще куплю якийсь інший, і потім вже спробую її пересадити. Влітку у нас на балконі досить жарко, тому більш всього, що на балконі вона, мабуть, не стоятиме, і хочу її посадити на фітіль. Тому що влітку ми часто від'їжджаємо надовго з, з дому, і вона просто не витримає тої пересушки, і просто потрібно її ставити на гніт, правильно, да? На гніт, для того, щоб вона напитувала водичку і весь час пила, тому що, я, тому що вона дуже боїться засухи. Знаєте, як можу вам сказати вже з того досвіду, який в мене трішки з'явився із осені, що хоч, хоч трішечки, да, хоч там декілька, там, ну, півчарочки, але потрібно полити. Вона не любить, щоб в неї ґрунт був сухий. Ось я пробую таке, якщо в неї вже тут зверху ґрунт е, такий підсохший, то одразу потрібно поливати, одразу. Тому що якщо вона буде стояти довше, як там вона, наприклад, підсох ґрунт, да, і вона стоїть декілька днів, і далі сохне-сохне, то листочки одразу починають давати про себе знати. Ось я її полила, знову забула, хоча, в принципі, стараюся, щоб вона в мене була на видному місці. Я її знову забула трішки полити, і ось вже бачу, що деякі листочки, особливо ті, що були старіші, да, ось вони вже отак, ось отак почали підсихати. Тобто вони робляться такого, бачите, сухі, коричневого кольору і починають осипатися. Не знаю, наскільки це правильно чи неправильно, я просто ділюсь своїм спостереженням за цією рослиною. Да, вона в мене ще не виросла в такий шикарний кущ, І ще воно не було мого особистого цвітіння. Так, але я просто бачу, що вона почала відростати, почала випускати нові листочки, почала випускати нові гілочки. Тому поки що, в принципі, я, мабуть, йду правильним шляхом, тому що <laughs> зима для рослин – це взагалі, да, такий період, коли досить їм тяжко. І я, якщо чесно, думала, та постоє там взимку засохне, ну, як буде, так і буде. Да? От. Але вона вижила, вже зараз у нас весна, почала випускати нові листочки, почала оживати. Тому я надіюся, що вона буде і далі рости, розвиватися. Можливо, желіза і не вистачає, маю додати хелат, бачите, такі жовтуваті трішки листочки, не знаю. Вона стоїть близько до вікна, можливо, трішки вигоріла, ну, Бог його зна. Треба пробувати. Інколи даю їй трішки добрив, тих, що даю для всіх рослин, або ті, ті, що орхідеї я поливаю, або просто якесь там добриво для рослин. Ну, поки що ось так. Будемо далі за нею спостерігати. Якщо раптом вона мене порадує своїми квітами, я з вами поділюся. Тут є бутони, є, ось бачите, ось один бутончик. Так, ось цей, мабуть, не буде, він вже підсох, і тут підсох, бачите, вже відпав. Але якщо з'являться бутончики, то ну, в основному вона починає цвісти, я так зрозуміла, десь осінь, осінь, зима, десь на осінь, на зиму вона починає квітнути. Тому, ну, ось так. Я думаю, що їй може ще підійти добриво для антуріумів. Так само, як антуріуми також вони люблять кислі ґрунти і люблять, щоб їх підживлювали, да, такими, там, можливо, як вона називається, ця кислота, ян, а, янтарна кислота, да, я думаю, можна спробувати і для азалії. Ну, ось те, що я хотіла, чим хотіла з вами поділитися. Дякую за перегляд, підписуйтесь, буду рада вас всіх бачити на своєму каналі. До побачення, миру нам, всього найкращого!